Сьогодні я не поспішала, тому діждалася автобус. Всередині було повно людей, сидячі місця були зайняті. На наступній зупинці зайшла старенька бабуся. Видно, що їй було важко пересуватись, але вона за допомогою палички потихеньку рухалася в автобусі. Жоден із сидячих не підвівся і не запропонував їй сісти. Я підійшла ближче до бабусі, взяла її під руку, говорячи, що допоможу їй. Поруч сиділа молода огрядна жінка. Я попросила її поступитися місцем старенькій. Жінка спочатку, не розуміючи, дивилася на мене, а потім до неї дійшло, що від неї хочуть. Вона демонстративно відвернулася до вікна. На наступній зупинці виходив чоловік, який сидів неподалік. Я швиденько зайняла місце, чекаючи, поки бабуся дійде, щоб посадити її. Запитала, де їй виходити. Вона сказала і такими благальними очима дивилася на мене. Просила, щоб я допомогла їй вийти з автобуса. Мені виходити потрібно було раніше, але я погодилася допомогти старенькій. Коли ми виходили на її зупинці, старенька тяжко дихала, але ми вийшли. Я погодилась довести її до будинку. Ми йшли дорогою, розмовляючи. Тамара Петрівна все життя прожила в цьому будинку. 40 років працювала на одному підприємстві. Звідти вийшла на пенсію. Дочка вийшла заміж і виїхала з нашого міста. А недавно зять повідомив, що померла її донечка. Хвороба забрала її дитину. Залишився онук, але він мало бував у Тамари Петрівни, тому надіятись, що догляне стареньку, не може. Як вона буде далі жити, бабуся не відає. Можливо, навіть прийдеться йти в будинок для літніх людей. Ми дійшли до будинку. Я не залишила Тамару Петрівну і повела її до квартири. Коли ми зайшли всередину, я побачила, наскільки бідно живе бабуся. Старі меблі, на вікнах штори з минулого століття. Бабуся запросила мене до чаю. Я запитала, чи є поряд магазин. Вона сказала, що є. Поки Тамара Петрівна ставила чайник, я швиденько побігла в магазин. Купила тортик, ковбасу, сир і ще багато всякої смакоти. Ми сиділи біля вікна і пили чай з тортиком. Бабуся жмурилася від задоволення. Давно вона не куштувала торт. Смачно. Проводжала мене як давню знайому. Ми домовились, що я інколи буду до неї приходити, провідуватиму. Коли вийшла від Тамари Петрівни, настрій мій був не дуже. В нашій країні все так чудово, ми йдемо вперед, постійний прогрес. А чому про літніх людей ніхто не піклується, які змушені виживати в складних умовах і жити на мінімальну пенсію, якої вистачає не більше, аніж на тиждень?